Тім краю, де цвіте веселковими барвами літо, помирало життя, помирала любов всього світу, зачерствілі серця, на хресті руки ноги пробили, кров струмками текла, залишаючи праведне тіло. Боже милий святий, нащо сина свого ти покинув, смерті в руки віддав, адже він твоя рідна дитина, знаю, серце твоє кров'ю праведною обливалось, за людей він помер, щоб життя його іншим дісталось. За людей він помер, щоб життя його іншим дісталось. Крові сліз ти пролив, з того часу моря й океани, вони зараз течуть в руслах рік крізь віки і тумани, слово й воля твої, справедливості непереможні, і на вічній землі пробуває твоя ласка, Боже. Боже милий святий, нащо сина свого ти покинув, смерті в руки віддав, адже він твоя рідна дитина, знаю, серце твоє кров'ю праведною обливалось, за людей він помер, щоб життя його іншим дісталось. Боже милий святий, нащо сина свого ти покинув, смерті в руки віддав, адже він твоя рідна дитина, знаю, серце твоє кров'ю праведною обливалось, за людей він помер, щоб життя його іншим дісталось.
Нам Господь відкривав світло слова в новім заповіті, Його правда жива, і ніколи не вмруть його діти. Нам Господь відкривав світло слова в новім заповіті, Його правда жива, і ніколи не вмруть його діти. Його правда жива, і ніколи не вмруть його діти.